Усіх вітаю! Сьогодні дивимось питання, що він думає про вас на сьогоднішній день. І так, загадуйте питання, що він думає про вас на сьогоднішній день. І так, у нас випадають карти старших арканів, це любовники та правосуддя. Людина дуже зациклена вашими відносинами, вона зациклена на вас, вона зациклена на собі, вона сприймає ці відносини як даність та сприймає ваші відносини як хтось комусь щось повинен. Не завжди відповідає дійсності його дії разом з його думками, тому що думками людина дуже далека, дуже далека відносно майбутніх ваших відносин. Тому можна сказати, що на перспективу майбутніх відносин людина не максимально віддається так, як того хотілося би вам. Вам слідує задуматись про те, що людина, можливо, в своєму, у своєму колі відносин має ще досить так, можливо, не з ким не бачиться, не ходить наліво, але спілкування присутнє у людини, тому що людина наразі сама не розуміє, що вона хоче конкретно в цих відносинах, і задумається про найбільш вигідні і кращі позиції для себе. Тому вам стоїть подумати про те, що людина не на сто відсотків віддається саме вам, як на цій карті, тому що у людини є вибор по правосуддю, вибор е, тих вчинків, які вона не дуже гарно робила по відношенню до ма-, до вас, тому у людини стоїть вибор, що можливо закінчити ці відносини.